Молодіж, під'їжджаємо маленько під Макдональдс, щось все замовити.
Добрий вечір.
Котику, привітики. Е, дайте, братві, дай дідусю чотири бігмак меню, два з капустою, два без. Е, кола, чекай, бо газуй, не чую. Е, і колу з льодиком дай.
Ей, а ще ці, на, на.
А, і дев'ять, і дев'ять нагетсів, котику.
Соуси потрібні вам?
Да, барбек, барбекюшку дай і один кисло-солодкий.
А мені звичайний майонез.
І один майонез.
Чуєш, мені два, мені два барбекю.
Два барбекю. Коротше, давай того, чотири барб... п'ять барбекю, один майонез, один кисло-солодкий.
Перевіряйте, будь ласка.
То що так дорого? А тільки коло не п'ють, я вас знаю.
Взяв ще з собою німого, молодіж.
Все,
Дай Боже.
Все підходить?
зараз, зараз. Е, ще раз.
Все підходить, спрашиваю.
Все чітко, малишка. Дід уже летить. Готуй заказ.
Зараз ти встаєш.
Що?
Дід, та тебе ж є Юля, на що ти залицяєшся до дівчат?
Забув Юлі взяти.
Ж нема.
Кіло? вісімсот? Е, що? А де ваші, вот. Вот даю, ви же що ти бігом, так якби грошей не виділи.
Да, діда.
Що?
Старшого не хочеш?
Ні, не знаю. То вже ходова побита, але я люблю вже мотор ще по пробігу мінімум.
Тримайте, будь ласка, до наступної іконочки.
От як під церквою стою.
О.
Трішки зачекайте, добре, біля наступної іконочки.
Добрий вечір. На вас готові чекати скільки треба.
Не хочеш говорити дуже, ні? Ми вже тут раз молодіж приїжджали сюди, то тут були такі цього.
Ні, то якісь... Та, якісь всі були е, е, підписниці, а то ще якесь таке старе.
Більше розговорчиві.
Діда, дай сюди.
Бери броню, а твоя де пушинка?
Та щоб не впав.
Проси занюхав вночі і кинув бабу.
Я не кидав, вона дома спить.
Дома спить. Стой, почнеш, він так валить, що баба спати хоче. Треба валити так, що вона гетка випила.
Щоб вона стояла і всі ноги тако трясли, ні?
Ой, що так Васі тут, ой, вона мені тако закричала.
Коли ти візьмеш за ту полосочку, так тр, а їй буде боліло, ні?
Та, а вона зразу... О, кутусик, нарешті, я тебе зустрів. Дякую дуже. Цілую тебе котиком і доренький в лоб, шануйся, дитинко.
Каже, Юлічка, то все побачить.
Юлічка, мушу людей вдобрити, але ти в моєму серці, малишко. Слухай.
Я помалу.
Ти все де заправляєш на той от?
А зикавок!
На Укрнафті?
Ти Укрнафті навіть цигарів не купую. Ти кажеш за, за паливо. Де тут стати? Зараз заїду.
В машину.
Ти бабі вже руки потні, руля ще не тримає.
Та тебе ж є одна вже, все, ти що, бля.
Є одна єдина, Назаре. Треба робити. На ось і зустріну, зроблю дитину всі вженим і на ті фіфа фієста чекну. Для фінітеля комедія, філя відгуляєм, і що буде елегантсько.
Та? То то буде саме серйозне весілля в Україні, то будуть, певно, показувати по всіх каналах.
Кусукню. Ну. Дай Боже, братва. То буде Назар, бо Т С Н показували то шалене весілля. Скажене весілля кину ще сховає. Якусь їй куплю сукню з дві штуки євро. Жити то жити.
Так із п'ятнадцять треба?
Що ти за п'ятнадцять машину ще одну куплю? Е, суконка з чого? Золота зроблена, що за не ти його?
Молодіж, коротше, все, всім смачного, ми приступаємо трошки до вечері. Будемо трошки їли, ні?
Все, калерка, поїмо, може щось і включимо.
Угу. Німей смачного.
Дякую, взаємно.